Хобана, 12 стек. Розпаківка. 70 ампер. Вже знаю, хто зробив. До нього мотори поставили 30, 4320 380 КВ. І літали без ваги. Нічого не згоріло. Але я думаю зробити просто 10-дюймовий дрон для початку. Подивитись, що буде, які мотори підійдуть краще і так далі. Беки здорові. Ну, зроблений нормально. Тут ще коннектори заплавлені, щоб не відпадали. Можна ставити 8 моторів. Кондьор на 63 вольта. Да, і мені треба було, я взяв на 50. Надо було теж брати на 63 і на 8S. Такий довгий проводочок. XT60 чорний. XT60H. Амас. Цікаво, як тут пайка. Нормально залужені, ну їх прийдеться укорачувати на десятку. В комплекті у нас купа проводків на все. Гвинти короткі, як завжди. О, резинки додаткові, навіть термозбіжна стрічка якась, кусочок. От. Резиночки підуть на камери рухомі. <clears throat> От така комплектація. І все це за гігантські 1500 гривень. Ну, зараз він 1900-1800, я бачу, стоїть. Подивимось, що воно таке. І чи витримають 640 або 730 КВ десяточної двигуни, типа 3115 і 3215. Глянемо, глянемо, дуже цікаво. Ну, п'ятнаху или тринашку не думаю, що треба з нього робити. Треба зробити стандартну десятку. Всі звикли до десяток, і туди буде дві стандартні 6S батареї цепляться, буде 12S. І якщо вона буде тягати більше звичайної десятки стабільно, це буде перемога.